Всім привіт! У нас сьогодні на розпаковці отакий чудо попкорн. Попкорн M&M's Minis. Ми такого ще не бачили з моїм асистентом Артемом. <laughs> І того ми вирішили купити, спробувати і показати вам, що воно таке. Тому давайте розпаковувати. І так, давайте розпаковувати цей чудо попкорн. Що тут у нас всередині? Опача. Отакий у нас попкорн. Я думала, тут воно на картинках такі прямо грудочки намальовані, а у нас отаке ось. Бачите, отакий попкорн залитий шоколадом. І де-не-де попадається порубаний такий M&M's. Ну, прям зовсім його, я б сказала, мало. Давайте скуштуємо. Так, давайте ж ми скуштуємо цей чудо попкорн. Давай, Артем, пробуй. Ну, таке. Він не хрустящий. Трошки, трошки, трошки з вкусом M&M's политий шоколадом. Такое. Знаєте, за такі гроші просто наступного разу я його не куплю. Ну, бо насправді це дорого. Якщо на гривні десь 260 гривень. Не дешеве. Він не хрустящий за рахунок шоколаду, цього, мабуть, не знаю. Ну, таке. Цих грошей, яких воно коштує в магазині, воно не коштує, да? Тобі подобається?
Да.
Да? Ну, діти все люблять солодке, всяку каку, але таке, знаєте, ну таке.